Привіт! Якщо ви власник молочної ферми, чи директор, чи технолог, і не дуже задоволені молочною продуктивністю ваших корів, 20-25 літрів замість 30-40, недостатньо високою рентабельністю поки що, чи дефіцити кадрів у вас є, то це відео для вас. Мене звати Олег Чуб, я засновник компанії Чуб Агроконцепт. Ми вже більше ніж 13 років автоматизуємо молочні ферми, представлені більш ніж 200 підприємств молочних по всій Україні. І ми відкрили новий напрямок – секторний технологічний супровід молочних ферм. Ми спеціалізуємося по таких напрямках: автоматизація відбору корму, щоб був ідеальний зріз, не портився корм, автоматизоване випоювання телят, автоматизація відтворення, автоматизація моніторингу здоров'я, автоматизація моніторингу здоров'я телят маленьких в молочний період, енергозберігаюча технологія виробництва кукурудзяної пасти, яка прийшла на заміну корнажу. Потім автоматизоване виробництво комбікорму в умовах німецьких комбікормових заводів Ноєро, які ми представляємо в Україні. Ну і вишенька на торті – це роботизоване підгортання корму. Зараз, коли не вистачає людей, а підгортати треба і що 2 години, і вночі, то для цього є роботи із функцією перевертання корму. Консультанти, експерти нашої компанії пропонують вам таку послугу – моніторинг молочної ферми. Яка мета цього моніторингу? Ваші корови мають давати більше молока, мають мати міцніше здоров'я, має частково вирішитися питання дефіциту кадрів. І, звісно, головна мета цього – підвищення рентабельності молочного бізнесу. Зараз в умовах війни при більш-менш інтенсивному веденню ферми одна корова може давати прибуток від 30 тисяч гривень в рік. Проведення цього моніторингу можна просто заповнити анкету в кінці цього відео чи зателефонувати там на вказані номера телефону, і наші експерти з вами зв'яжуться, домовляться в зручний час. Головне, щоб це була ініціатива від директора, власника, засновника, бо вони, як ніхто, зацікавлені в прибутковості в першу чергу, або, звісно, тих свідомих спеціалістів, які також переживають за молочну ферму. Якщо вам сподобалося це відео, прошу вас поставити вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал Чуб Агроконцепт і поширюйте серед своїх колег. Можливо, вам це і не актуальне відео, але у вас є навколо сусіди, друзі, які також, можливо, можуть цим скористатися, цими послугами. До зустрічі на фермі. Слава Україні! Слава молочній Україні!